Хочу снять наш поднавесик. Пошли к нам. И квіточки поставили, да? И лампочку, це у нас от комариков повесили. А ще мені сьогодні прислали відео «Петуния в відрі». Ну, от ми приблизно так і зробили. Бачите? Типа похоже, мені присилали. Я думаю, ви побачите це відео. Типа похоже, ми і зробили. Так, ну що, заходимо під навесик. Лавочки все ніяк не покрашено, не буду показувати. Тут же у нас стол, ми вже тут хорошо сидим. Мамочка вже тут готує. Ну-ка, печечку ми сюди вже винесли. <laughs> Ну, надо все показати. Ну, глянь. Це рибні котлетки. Рибні. Бачите, ми по рибі. Ми поставили столик. Так от все оббили, побили, все замостили, микроволновочка, чайничек. Це ми, кстати, получили гуманитарку від Новогродівки. Привет, ребята. Ну и тут же так вот яички вареные. Короче, обустраиваемся. Да, девчонки? А, ще столбик я сегодня побеляла в біленький. Так, все, готуємося до вечері. А, це ти вже показуєш эту, да? Це башка Таня сьогодні красила. О, бачите? Реставрировали. Все, ми вже перебираємося на літню веранду.